Ну, а поки що з головного станом на зараз, на жаль, новини не дуже позитивні, тому що окупанти, вони не припиняють обстрілювати наші мирні міста, наші регіони, і от вдарили по Запоріжжю кабами. За даними голови місцевої ОВА Івана Федорова, попередньо 8 постраждалих, один з них у важкому стані. У той же час стан 4 людей медики оцінюють як середньої тяжкості. Восьмеро, всім постраждалим надається необхідна допомога. Удар припав по центральному автовокзалу, де у вихідний день було людно. Другий удар було завдано по університетській клініці. І от перед цим Федоров повідомив, що внаслідок атаки один з районів міста опинився у диму. Обставини та наслідки обстрілу поки що уточнюються.
Рятувальна операція продовжується, рятувальники розбирають завали. Є попередня інформація, що під завалами можуть залишатися люди. Зараз буде додаткова техніка комунальна для розбору завалів. Другий удар було нанесено безпосередньо по університетській клініці Запорізького медичного університету. Там наразі без постраждалих, але також постраждали будівлі закладу охорони здоров'я.